Все як обично, прилетів чоловічок, токар-тіктокар, не виручиш мені край. Одним словом, письмо до сльоз. Отака от ситуація произошла. Підшипник, обойма, провернуло в посадочному місці. Оцей підшипник. Потрібно відреставрувати. Будемо втулити. Тобто зараз несу це все на координатку до серйозного дяді, він розточує, я точу втулочку, запресовуємо її та розточуємо вже під саму оцю обойму. Якось так. Летим. Сам корпус відніс на координаточку до дяді. Ну а сам займуся виготовленням втулочки. Знайшов отаку от трубу товстостінну, сто двадцять по наружі, внутрі сто. Мені потрібно зробити сто шістнадцять, а внутрі розточити сто дев'ять міліметрів, так як сто десять уже сам підшипник. Чим я й зараз займуся? В общем-то, виготовленням втулки. Всі розміри у мене в голові. Не потрібна навіть древньогреческа рукопись. Летим! Хопа! Бросок кобри. Зажав, торцую. Скоріш за все, всі знають, як виготовляються втулочки, і це не дуже цікаво. Але я вам покажу, як виготовляю я їх. Розточую всередині. Проход за проходиком, шаг за шагом, одним словом, печу. Коли розточив всередині, точу по наружі. Обов'язково охолоджую ароматною емульсією, за яку ні слова. Хватаю мірительний інструмент з отакої шкатулочки та заміряю. Ну а розмір зробив сто шістнадцять плюс десяточку. Заходна фасочка, за неї не забуваємо. Відрізаю корейським різцем та з ароматною емульсією. Відрізав. Дуже акуратно зажимаю та роблю внутрішню заходну фасочку. Це робиться з тієї сторони, де буде входить обойма підшипника. Ось така втулочка получилася. Зараз запишу наружний розмір для координатчика, уже під який він буде розтачувати. Точив та дивився на письмо. Розмір написав та віддаю дяді на координаточку. Сам процес розточки місця, куди буде запресовуватися втулка. На отакому станочку це все происходить. Уже зовсім скоро оця втулочка запресується от сюди. Ось так вийшло запресувати, торцануть та розточити посадочне місце під підшипник. Так ось зробили отакий ось штифт, на всякий случай називається. О. Далі запресовуємо обойму підшипника. Отак забивається обойма підшипника. Дали три соточки натягу на, на саму обойму. Тепер ставиться наставка і забивається.
Все, підшипник вставляється чотенько. Маємо такий кінцевий результат по реставрації цієї деталі. Робили відновлення посадочного місця під підшипник, тобто завтулювали ось це місце. Заштифтували, я вже говорив. О, тут все чітко, буде надійно. Дякую дядьку оцьому за такий подарунок, дві пари перчаточок. Перший подарок вообще, що мені подарили. Дякую велике вам, жму руку. Та, звісно ж, отаке от древньогреческі рукописи. Приємно. Надіюсь, клієнт останеться довольним.